Ну а сьогодні, як і у кожного українця, в мене був неймовірний день. Зранку я пояснював Ілону Маску, чому не можна називати Крим російським. Ну а вечором я залетів до файного російського міста Ейськ. Хух, гарна була посадочка, а ви що робили? Але мій щасливий день споганило те, що клята русня продовжує знімати кляті тіктоки. Це жахливо! Ну а з вами, як завжди, я, Мішган, погнали дивитись. Це відео зняла дівчина, хлопець якої пішов до війни, е, написав їй через бота, який надсилає повідомлення у майбутнє, виходь за мене українською, так, але це просто якийсь пізде. Бо її хлопець російський воєнний. Тобто, коротко кажучи, орк. Так, ця дівчина зняла відео про свого орка, в якого вона була закохана, який пішов до російської армії. Чому я вирішив, що він російський воєнний? Подивіться на цю фотку. Там, блядь, стоїть техніка з літерою Z. Техніка, блядь, з літерою Z. Але наші українці цього не побачили, почали писати їй в коментарях: «Співчуваю, тримайся, сонечко». Ну і щось у цьому дусі. А вона ж, українка, в свою чергу почала писати: «Дякую, блін, так важко без нього». Але її хлопець клятий орк. Сука, він російський воєнний. Буквально вона любила російського воєнного. Давайте подивимося ще відео, які вона зняла про свого орка.
семнадцатое десятое две тысячи двадцать первого. Встречаемся после долгой разлуки и пишем друг другу письма в будущее.
двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другого. Начало неизвестности, вечного страха и разлуки.
семнадцатое десятое две тысячи двадцать первого. Я осталась одна. Из-за этих слов я никогда не примирюсь с потерей тебя.
Сонечко, ми тобі дуже-дуже співчуваємо, тому від свого каналу та від своїх підписників я дарую тобі ось такий пакет. Засунь туди свого орка, отак от зімни і викини. Бля, але уявіть, який це крінж просто зустрічатися з російським воєнним, так вона ще його і виправдовувала. Бо є уважні українці, які почали писати, типа, бля, народ, на що ви її співчуваєте, це російський воєнний. На що вона відповіла, що типу, ну він не хотів воювати, він взагалі не воєнний, він хотів перейти на, на, на нашу сторону. Звучить цікаво. У неї є ще відео. Люди, мне страшно читать коменти під моїми відео. А, це вже коли наші українці почали помічати, що він стояв на фоці буквально з технікою Z. Вы не знаете всего, судите и говорите такое, от чего кровь в жилах стынет. Що ми, блядь, не знаємо, що російські воєнні прийшли на нашу землю, щоб вбивати українців, щоб вбити мене, щоб вбити вас, моїх підписників. Чого ми, блядь, не знаємо?
Ну я все для вас поясню, потому что память о моем герое мне дороже всего. Бля. Російський воєнний, мой герой. Пахне колабораціонізмом, ні? Знаємо ми цих, блядь, ваньок, які насильно обманом приїхали на учення. Всі про все знали. Не хотів ти, пішов би втопився у річці глибокій. Він приїхав в мою країну вбивати людей, йому немає виправдань. Тому ще раз для тебе презентую свій подарунок. Складаєш його сюди, зминаєш і викидуєш. Хоча навіть цього пакету ця паскуда не заслуговує. Тому співчуваємо, даруємо пакетик, а ми йдемо далі.
Видели про Зелю видос, где он снимает обращение к нации, обнюхавшись кокос?
Нація, обнюхавшаяся кокос. Блять, як він дізнався? Ну так, я люблю нюхати кокоси. І що? Давайте без критики, м?
Ах ты лживая актерская морда Нарика. Оказывается, твои видосы — это компьютерная графика.
Якщо що, він каже про той скріншот, який прикріплений знизу, там, де наш президент знімався для якогось там проекту, для якогось виступу, я не знаю. Але він цим кадром намагається показати, що Зеленський насправді не в Києві. Ой, су, які ви тупі виродки.
Это просто трэш, друзья. Так обманывать свой собственный народ, свинья. Ты ж
Блін, друзі, нас знову обманули, наш президент не в країні. Все, що ви бачили, то комп'ютерна графіка.
мурлычешь, что ты в Киеве с народом Украины. И все вы на местах, и все едины. А по факту народ-то на местах, а ты походу прячешься в кустах.
Ну, якщо Банківська вулиця – це кусти, то так, він в кустах.
Где ты, пан Зеленский, сейчас? В каких польских тебя искать лесах? Вот ты
Ти б краще подивився, де знаходиться ваш бункерний дід. Але нічого, ми вашого дідуся отак от виковаримо звідти, як...
в камуфляже майки на улицах столицы рассказываешь смонтированные видеобайки. Уважаемые
Бля, сука, як він це дізнався? Так, друзі, я від вас це теж приховував. Ви, напевно, вже знаєте з минулих випусків, що я американський агент. Так, я зараз вас залишу, мені треба терміново зателефонувати. Дідусю Байдену? Yes, of course, yes. Тут один чоловік е, хоче розоблачити нашого президента, ну, Зеленського, так? Е, що він знімається на фоні хромакею. Звичайно, скажу, мені ж не складно. А ви мені заплатите? Друзі, е, наш президент Володимир Зеленський е, знаходиться в Києві. Я все правильно сказав? Yes, of course, yes. Ну що я ще можу сказати, друзі? Ну долбоби вони і будуть долбо. Слідкуйте за своїм президентом, слідкуйте за своїм народом. Що ви, доїбались, ідіоти? А ми дивимось тіктоки далі.
Все поставит под скепсис. Русский народ палец в рот не клади.
Ну правильно, навіщо росіянам давати палець у рот? Вони ж відкусять від голоду. Тому що бідні.
Навязать чье-то мнение нашим лучше вот время не трать, проходи.
Ну, тому що ви люди без критичного мислення, недорозвинені, тупенькі, ну, коротше кажучи, зомбі або долбоєби.
Относились мы к власти.
Недоверчиво, что говорить. И те, кто считают нас зомби, вам в России надо пожить.
Ні. Дякую. Ніколи. Таке тільки у страшному сні можна снитись, щоб я, блядь, жив в Росії. Дякую, ні.
Морозы и зной, расстояния, национальности, культура, земля,
Ой, як класно звучить морози! А нічого, що там, де морози в Росії, це самі бідні регіони. Самі, блядь, бідні.
религии разные, вера. И все мы вдруг зомби, друзья.
Ну, так.
Кто ж нам мозги промывает, если телек не смотрит никто? И
Ну, ти права, на Сибірі, десь там, де холодно, там не дивляться телек, тому що там тупо немає грошей його купити.
президент оказался с народом. Он за нас, а не мы за него.
Он за вас дуже добре сидить у своєму бункері, дуже добре гріє свої ніжки. Так, в принципі, так, він за вас.
Считать нас промытыми зомби, о России не знать ничего.
Та ви не зомбі, ви долбоби.
Мы сплотились все против нацизма.
А вийшло якось так, що ви сплотились і стали нацистами? Упс, а що трапилось?
Забыл одну истину Запад, что лучше не злить россиян.
Ні, бля. Ну чому такий крінж? Ну чому? Чому саме я маю це дивитись? Ви хоча б підпишіться за такі страждання, окей? Хоча ви теж страждаєте. Ну, підпишіться. Давайте подивимося ще її тіктоки, тому що вона ще знімала щось про поганий запад, нацистів. Ну, давайте, давайте, давайте дивитись.
Мы друг на друга кидаемся. Зомби.
О, ні! Знову про зомбі. Бля, ви не зомбі, ви долбойоби.
Да, мы зомби.
Хоча б чесно, але ви не зомбі, ви долбойоби.
Да, мы зомби и любим Россию, да. Мы зомби.
Ну, реально, давайте її хоча б похвалимо за чесність. Вона хоч визнає, що вона зомбі.
Мы зомби больше тысячи лет.
Бля, що?
У нас совесть есть, честь, справедливость. В Д Н К это менталитет.
В Д Н К Росії чесність, совість, бля. Ну так, коли російські воєнні виносять пральні машинки з будівель, це дуже по совісті зроблено.
Мы не смотрим в стране зомбоящик, мы несем в этот мир лишь любовь.
Слухайте, на таку любов залиште, будь ласка, собі.
И да, сейчас ждет огромная жопа.
Ти навіть не уявляєш, яка дупа вас чекає. Все ще попереду. Кінчені придурки. Давайте дивитись далі, бо ця хвойда мене вже, чесно кажучи, заїбала. Зато чесно, давайте дивитись далі.
Уже заметили футболочку Зеленского, в которую он позировал?
Ні, я сподіваюсь, вона хоча б не буде казати, що це, тому що він не в Києві. Боже, нація придурків.
Темная сторона.
А, тут же до до футболочки. Зрозуміло, давайте подивимось, що не так з футболочкою пана Зеленського.
Этой темной стороне втаптывают в землю советского космонавта.
До речі, гарно.
Без комментариев.
Я думав, там будуть коментарі, а, а що мені тоді казати? Так, окей, вона сказала, що у Зеленського на футболочці надпись «Темна сторона». І що, блядь? Знаєте, що мене більше прикалує? Що нація, в якої у сорока відсотків, а навіть і більше немає газу, у якої розвалюються дороги та будівлі, вони цього не бачать. Ми великі сліпі, ми цього не бачимо. Але футболочку Зеленського вони бачать. Кончені зовсім тютю, я не... Що це? Давайте дивитись далі. Я не знаю, що це було, це вже треба відносити до рубрики «Бля, і що на цьому відео відбувається?» Але, як мені здається, це виховательки дитячого садку, бо дуже схоже на дитячий садок, такий, знаєте, типовий, російський. Якщо там таке відбувається, то дітки, які виховуються у цьому дитячому садку, це майбутні орки. Ну, тоді, знаєте, для них отакий пакетик точно підійде. І потім можна зробити ось так. Але це просто пізда. Давайте дивитись далі.
Многие комментаторы на украинском языке пишут и спрашивают, кто ты есть?
Ні, тільки не кажи, що ти руський.
Я отвечу вам один раз. Я русский.
О-о-о! Чувак, да ти дебіл! На яку реакцію він очікував? Йо-майо, він руський!
Горжусь я древним прозвищем моим.
Древнім прозвищем. Проблема росіян у тому, що вони не вчать історію. Бо якби вчили, вони б знали, що Росія буквально виникла з України. Друзі, ми породили справжнє гімно. Як його прибрати? Давайте дивитись далі. Доброе утро! Ми із Росії! Сподіваюсь, ця гармата, яка стоїть позаду тебе, розірветься, розірве тобі дупу. Ну а на цьому ми будемо закінчувати, тому що я вже, друзі, не витримую, чесно. Якщо тобі сподобалось це відео, не забувай підписуватись на мій канал, тому що дуже важливо, щоб ти залишався зі мною, щоб ти дивився моє відео і далі. Не забувай ставити лайки, бо це допомагає просуватись відео. Ну, якщо воно, звичайно, тобі сподобалось. Пиши в коментарі, як тобі це відео, або пиши, що ти думаєш про цих клятих рососіянців. Також в описі до цього відео є мій інстаграм, можете підписатись, якщо вам цікаво спостерігати за мною. Ну а з вами, як завжди, був я, Мішган. Всім удачі, всім па-па. Не ігноруйте повітряну тривогу та будьте обережні, окей?